Всім привіт! Чи як кажуть у нас хаварі, ви на каналі Кубокурка, ну а ми погнали. Купив я ось такі LEGO фігурки. Сьогодні буде невеличкий огляд на них. Ось така коробка. Виглядає непогано. Сьогодні розкриємо і подивимося, що мені випаде. Почнемо, напевно, з цієї, бо я не знаю, що тут. Сподіваюсь, мені випаде класна фігурка. А може і ні, може і погано випаде. Ох. І все розбілось. Судячи з деталей, у нас буде якийсь джентльмен. Зараз я його зберу і покажу вам. Я навіть помилився, це не джентльмен, а якийсь бізнесмен. Я не знаю, хто це, але виглядить дуже красиво. Початок непоганий. У нього є ось така роботизована рука. Старовинна якась. Ну, виглядить прикольно. Мені подобається його циліндр. Ну, виглядить він доволі класно. Походу, у нього протез. Фігурка реально класна. Ще тут була інструкція, як його зібрати, та інші фігурки. А ще запасні деталі. Оце, до речі, принтована деталь. Ні, ну класні фігурка. Найбільше я б, напевно, хотів би цього космонавта. Або ось такого синього монстрика. Що ж, початок класний. Відкладемо цю фігурку в сторонку і будемо відкривати наступну коробочку. Я хочу чомусь відкрити ліву коробку. Можете написати в коментарях, як ви думаєте, яка фігурка мені випаде наступна. Ну, я сподіваюся, що мені не випаде повторка. Я вже її почав відкривати, так що подивимось, що тут. Оу. Ой, як. Бачу скейборд. Ну що ж, зберу, покажу вам. Мені попалась ось така от дівчина з скейтбордом. Може, це хлопець, я не знаю. Ну, він має гарне волосся. Зелене гарне волосся. Із кепкою. Має два вираження лиця. Ось таке і ось таке серйозне. Так, отак він виглядить без скейтборда.
Деталь запринтована. Спереді, з боків, ноги запринтовані. На цій стороні також. О, а от ззаді не запринтовані, зате він має класний рюкзак. От не змогли запринтувати або не захотіли. Але рюкзак це покриває. Виглядить так красиво. Фігурку можна, до речі, поставити на скейтборд. Ще тут йшла інструкція. Але інструкція тут така ж сама. Абсолютно. Так що не бачу сенсу про неї щось говорити. Вона тут просто є. І відкриваємо останню коробочку. Сподіваюсь, випаде щось круте. Як ви гадаєте, що тут? Я дуже сподіваюся, що якась класна фігурка. І що у нас тут? Ого, тут детальок багато доволі. І ой-ой-ой, голова покотилась. Стій. І тут у нас. Ой-ой-ой, що це тут у нас? Лицар? Судячи з деталей, що так, лицар. Я його зберу і покажу вам. А, до речі, тут є ось такий от плащ. В такій коробочці маленькій. Ух, виглядає дуже класно. О, який плащ красивий. М'ягенький такий. Що ж, я збираю. А ви поки що можете підписатись на канал. Вийшов у нас ось такий от воїн. Вау, виглядає дуже круто. А, до речі, в нього ще є друг ось такий, вовк. Ну, вовк дуже класний. Ні, класна унікальна деталь. Воїн має ось таку от унікальну зброю. Ось такий от щит, по-моєму, в LEGO вже є. Але саме з таким малюнком, з таким принтом, по-моєму, це вперше. Це для нього такий принт зробили. Ну, вовчий такий. Він, напевно, з фракції вовків. Дуже класно виглядає. І унікальний меч. Такий меч, я вже знаю, що він з'являвся у LEGO, але він доволі виглядить класно. Виглядає. Такі мечі мені в LEGO подобаються набагато більше, ніж старі. Ці нові мечі виглядають більш по-новому і деталізованіші, ніж минулі. Покажу вам ще раз фігурку. Він має дуже крутий плащ. Він йому личить. Ззаді все запринтовано. І виглядає дуже класно.
Руки теж запринтовані з боків, якщо вам видно. З боків. Ноги теж запринтовані. Він має унікальний такий головний убір. Я не знаю, що це. Схоже на темний капюшон, виглядає класно. Ось таке у нього сурове обличчя. Таке зле із шрамом. А ззаді в нього лице таке бойове, як будто він кличе на підмогу своїх воїнів. Або свого друга вовка. У нього вже ж є друг вовк. Він, напевно, його так гукає. Виглядає дуже класно. Мій друг хотів дуже цю фігурку. Ну, тепер буде мені завідувати. Або йому з ним обміняюсь. Або оставлю в колекцію. Не знаю. Ну, виглядає класно. Ось так він виглядає. Шикарно, шикарна фігурка. Просто шикарно. І вовк. Просто бомба. Ось таку колекцію ми зібрали. Дуже класно. Пишіть в коментарях, яка вам фігурка подобається більше всього. Мені саме більше сподобався ось цей от мер міста. Класна фігурка. Можна йому навіть поміняти його руку на цю. Виглядає дуже класно. Бомба. Ця дівчинка теж прикольна з Lego City. Вона більше, знаєте, до Lego City підходить. Така звичайна дівчина-підросток. Підліток. Класна, класна фігурка. І цей воїн, просто пушка. Чесно, я б, напевно, ради одного вовка б купив би цей пак. Але не тільки вовка ви получаєте, а ще й цю фігурку. Це просто шик. Бомба. Ось такі от справа. Що ж, якщо вам було цікаво послухати, то ставте лайки. То, можливо, я зніму ще відео розпаковку, якщо наберемо непогане кількість лайків або непогану кількість переглядів. На цьому все. Я з вами не прощаюсь. Зустрінемось в наступному відео.